Ми підключені до усього, що міститься у квантовому полі. Як і усе у всесвіті, ми з вами у певному сенсі підключені до величезного інформаційного поля, що знаходиться за межами фізичного часу та простору. Щоб вплинути на елементи квантового поля, чи навпаки відчути їхній вплив, нам не потрібно ні торкатися їх, ні навіть до них наближатися. Адже фізичне тіло – це упорядковані патерни енергії та інформації, які приєднані до усього, що знаходиться у квантовому полі. Від кожного з нас виходить випромінювання, що володіє унікальними характеристиками. Насправді, усі матеріальні об'єкти постійно випромінюють енергію, що містять певну інформацію. При зміні нашого психічного стану, навіть якщо ми самі не усвідомлюємо цього, змінюються і характеристики випромінювання. Адже людина – це не просто фізичне тіло, але й свідомість, яка користується і тілом, і мозком для того, щоб виражати різні рівні розуму. Взаємозв'язок людини та квантового поля можна розглядати і виходячи з концепції квантової зчепленості або нелокального квантового зв'язку. Суть її у тому, що якщо між двома частинками спочатку є якийсь зв'язок, то він зберігатиметься завжди, незалежно від часу та простору. Як наслідок, при впливі на одну з частинок аналогічну дію відчує й інша, навіть якщо вони у різних точках простору. А оскільки ми теж складаємося з частинок, значить, ми всі повністю взаємопов'язані за межами часу і простору. Усе, що ми робимо іншим людям, ми одночасно робимо і самому собі. А тепер подумайте, що з цього випливає. Якщо ваш розум може схопити цю концепцію, тоді доведеться погодитися із тим, що ваше «я» з ймовірного майбутнього вже пов'язане з вашим сьогоденним «я» у вимірі тих, що знаходяться за межами часу та простору. Таємнича наука. Чи можемо ми міняти минуле? Отже, усі ми взаємопов'язані у часі та просторі. Чи означає це, що наші думки та почуття можуть впливати не лише на бажане майбутнє, а й на минуле? У липні 2000 року ізраїльський лікар Леонард Лейбович провів подвійне сліпе дослідження 3393 пацієнтів, випадковим чином розподілених на дві групи – контрольну та молитовну. Завданням дослідження було встановити, чи впливає молитва на стан пацієнтів. Молитва – чудовий приклад впливу думки на матерію. А зараз максимум уваги.
Тому що часто все не так, як здається. Лейбович відібрав пацієнтів, у яких при госпіталізації почався сепсис, зараження крові. Вони були випадково розподілені на дві групи. За пацієнтів із першої групи мали молитися, з другої – ні. Потім Лейбович порівняв групи за такими показниками: тривалість лихоманки кожного учасника, час його перебування у лікарні та кількість смертей унаслідок сепсису. Учасники групи, за яку молилися, швидше оговталися від лихоманки і залишилися у лікарні на менший термін. Відмінності у показниках смертності не були статистично значущими, хоча у молитовній групі справи були дещо кращими. Ось найяскравіший доказ цілющої сили молитви і здатності людини надсилати у квантове поле свій усвідомлений намір. Тільки ось у всій цій історії є ще дещо, про що вам слід знати. Чи не здався вам дещо дивним той факт, що у липні 2000 року в одній єдиній лікарні сталося понад 3000 випадків зараження? Чи, може, лікарняне приміщення погано дезінфікували? Чи там лютувала якась зараза? Уся річ у тім, що жоден із пацієнтів молитовної групи не був заражений у 2000 році. Самі того не знаючи, учасники експерименту молилися за тих, хто вступав до лікарні у період з 1990 по 1996 рік, за 4-10 років до моменту дослідження. Пацієнти одужували у 1990-х у результаті досвіду, проведеного через роки. Можна сказати і так. У усіх пацієнтів, за яких молилися у 2000 році, помітно покращився стан здоров'я. Але усі зміни сталися кілька років тому. Статичний аналіз дослідження підтвердив, що отримані результати не можуть бути списані на збіг, а це доводить, що наш намір, думки, почуття і молитви впливають не тільки на сьогодення, а й на минуле. Звідси питання. Якщо ви почнете молитися про покращення життя або зосередитеся на аналогічному намірі, чи вплине це на ваше минуле, сьогодення та майбутнє? Квантовий закон свідчить, що усі потенційні можливості співіснують одночасно. Думки та почуття можуть впливати на всі аспекти життя без урахування тимчасових та просторових меж. Стан буття є стан розуму, коли мозок та тіло єдині. Як можна сказати, що стан буття здається нашими думками та почуттями? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що терміни стан буття і стан розуму включають і стан фізичного тіла. Насправді, як ви переконаєтеся, багато людей перебувають у стані, при якому тіло ніби стає розумом. Такі люди підкорюються виключно тілу та тілесним відчуттям. Тому, коли я говорю про ефект спостерігача, майте на увазі, що впливати на матерію може впливати не тільки мозок, а й тіло.
Спостерігачем, що впливає на зовнішній світ, виступає наш стан буття, у якому розум і тіло є одним цілим. Думки та почуття впливають на ДНК. Комунікація з квантовим полем відбувається головним чином через думки та почуття. Оскільки наші думки самі є енергією, електричні імпульси мозку легко виміряти такими приладами, як енцефалограф. Саме вони є найважливішим каналом, яким ми передаємо сигнали квантовому полю. Трохи пізніше я поясню, як це працює. А поки що мені хочеться розповісти вам про одне дивовижне дослідження, яке доводить вплив наших думок і почуттів на матерію. Лікар Глен Рейн, фахівець із клітинної біології, вирішив перевірити здатність цілителів впливати на біологічну систему. Так як молекула ДНК більш стабільна, ніж клітини або бактеріальні культури, було вирішено, що цілителі повинні взаємодіяти з пробірками, що містять ДНК. Досвід проводився у Каліфорнійському центрі математика серця. На рахунок його фахівців уже було багато унікальних досліджень, у тому числі у галузі фізіології емоцій та взаємодії серця та мозку. Їм вдалося простежити зв'язок між емоційним станом людини та серцевим ритмом. Як негативні емоції, наприклад, гнів чи страх, порушують серцевий ритм, а позитивні – любов чи радість, навпаки, роблять його дуже чітким. Фахівці із математики серця назвали такий ритмічний малюнок серцевою злагодженістю. Доктор Рейн спочатку дослідив групу з 10 учасників, які досконало володіли технікою серцевої злагодженості, розробленими у центрі. За допомогою цих технік випробувані викликали у собі сильні позитивні почуття, наприклад, любов і подяку, а потім протягом 2 хвилин тримали у руках пробірки зі зразком ДНК у дистильованій воді. При аналізі цих зразків жодних статистично значимих змін виявлено не було. Спеціально навчені учасники із другої групи проробляли те саме, але з невеликим доповненням. Вони не просто створювали позитивні емоції та почуття любові та подяки, а й одночасно тримали у голові намір, думку, яка полягала у згортанні чи розгортанні ниток ДНК. Цього разу аналіз показав статистично значущі зміни інформації форми молекул ДНК. У деяких випадках нитка ДНК виявилася згорнутою або розгорнутою на цілих 25%. Учасники з третьої групи, які також пройшли спеціальний тренінг, утримували чіткий намір змінити ДНК, проте отримали указівку не приводити себе у сприятливий емоційний стан. Іншими словами, вони намагалися впливати на матерію виключно силою думки, наміру. Результат – нульовий. Позитивний емоційний стан, у якому перебували учасники першої групи, сам собою не впливав на ДНК.
Непідкріплений емоціями твердий намір учасників третьої групи також не дав ефекту. Бажаний результат було досягнуто лише коли об'єкти утримували у думках чіткі цілі та підкріплювали їх позитивними емоціями. Усвідомлений намір потребує енергетичного підживлення, каталізатора, і таким каталізатором є приємні емоції. Серце та розум діють спільно, почуття та емоції об'єднані у стан буття. Якщо наш стан може за 2 хвилини згорнути і розгорнути нитки ДНК, це багато про що говорить про людську здатність створювати реальність. Експеримент доктора Рейна доводить, що квантове поле не реагує на наші бажання, суто емоційні запити. Не реагує воно і на наші цілі, тобто думки. Квантове поле відгукується лише тоді, коли думки та емоції узгоджені одна з одною, а отже, передають один і той самий сигнал. Коли позитивні емоції йдуть від щирого серця та накладаються на чітко сформульований усвідомлений намір, квантове поле отримує сигнал, на який підуть воістину разючі відповіді. Квантове поле реагує не на наші бажання, а на наш стан буття.